Вітаю! Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Дорога до села здавалась довшою, ніж тоді, коли ми тікали. Мабуть, так завжди буває, коли їдеш у невідомість, але хочеш вірити, що попереду щось знайоме, тепле, своє. Ми з мамою мовчали майже всю дорогу. Їхали у старому бусі, який підкидав нас на кожній ямі. За вікном миготіли голі дерева, чорні поля, уламки техніки, пообгорілі хати. Іноді я ловила себе на тому, що дивлюся вбік, бо не могла довго дивитися прямо. Там, попереду, було наше село. 3 місяці тому ми виїжджали звідти поспіхом. Обстріли тоді стали такими частими, що навіть ніч уже не давала спокою. Я пам'ятаю, як мама схопила стару сумку, накинула пальто на халат, а я намагалася запхати у рюкзак фотографії, документи і кілька теплих речей. Не було часу навіть закрити вікна чи вимкнути світло. Ми просто вискочили на двір і побігли до дороги, де якийсь чоловік погодився підвести нас до евакуаційного автобуса. Тепер ми поверталися. Не тому, що стало безпечно, просто більше не було де жити. Місто, куди ми виїхали, не прийняло нас назавжди. Чужі люди, тимчасові кімнати, допомога, яка закінчується. Усе це вичерпало нас. Ми вирішили хоча б подивитися, що залишилося від дому. Коли ми під'їхали до околиці, перше, що кинулось в очі – тиша, не така, як у місті вночі. Тут тиша була глуха, мов земля проковтнула всі звуки. Я не бачила ані дітей, ані собак, навіть вітер, здавалося, обминав цю частину села. Лише подекуди чути було далеке гудіння техніки та рідкі пташині крики. Наш дім стояв майже на краю. Я впізнала його одразу, хоча від нього лишився лише силует. Колись теплі жовті стіни тепер були сірими, зчорнілими, дах провалився, вікна вибиті, а двері перекошені. Я стояла кілька хвилин, не наважуючись підійти ближче. Мама тихо перехрестилася, але нічого не сказала. Ми ступили у двір. Земля була вкрита уламками шиферу, шматками скла, глиною, змішаною з попелом. Там, де колись стояла альтанка, тепер була лише купа згорілого дерева. Сад, у якому ми садили яблуні і смородину, здався мені неприродно темним. Я зайшла всередину. Те, що колись було коридором, тепер нагадувало лабіринт із обвалених балок і перегородок. У кімнаті, де стояло моє ліжко, було видно небо крізь дірку в стелі. На підлозі лежали розкидані книги, деякі без обкладинок, деякі розірвані, пилюка й кіптява вкривали все. «Підвал», – сказала мама, наче сама собі, – «може, він цілий». Я знала, чому вона це сказала. Наш підвал був глибоким, з товстими стінами і часто служив сховищем під час літніх бур.
Якщо він вцілів, там можна було б пожити, поки ми не знайдемо іншого місця. Ми пройшли до задніх дверей, які вели до сходів униз. Двері зняло з петель, але сам прохід у підвал залишився непошкодженим. Я обережно ступила на першу сходинку, перевіряючи, чи вона витримає вагу. У підвалі пахло вогкістю і старим цементом. І ще було щось інше, ледь вловимий запах металу, як від іржавого заліза або старих батарей. Стеля була вкрита павутиною, але підлога виглядала майже чистою, хіба що шар пилюки і дрібного сміття. «Тут сухо», – сказала мама, і в її голосі прозвучала надія. «Можна поставити пару ліжок». Я кивнула. Умови були далекі від нормальних, але принаймні тут не дуло, і дах над головою хоч якийсь був. Ми вирішили повернутися до міста за речами і наступного дня переїхати сюди тимчасово. Того вечора я довго лежала в чужій кімнаті, думаючи про те, що побачила. Я намагалася згадати наш дім таким, яким він був, із запахом маминої випічки, сміхом у саду, теплими вечорами на веранді. Але перед очима знову і знову поставали чорні стіни, обвалений дах і темний підвал, у якому ми збиралися жити. Я тоді ще не знала, що повернення додому стане початком найстрашнішого тижня в моєму житті. Ми повернулися наступного дня з кількома сумками речей, які вдалося зібрати в місті. Несли ковдри, теплий одяг, термос і кілька банок консервів. Підвал зустрів нас тією ж сирістю, але вже без відчуття чужості, принаймні мені так здавалося. Ми розклали старі матраци на дерев'яних піддонах, щоб не лежати на бетоні, і встановили лампу на батарейках. Першу ніч я намагалася не слухати, що відбувається навколо. Десь на горі хрустіли уламки шиферу, які розносив вітер. Час від часу щось падало, глухо стукаючи в підлогу. Мама вже спала, а я лежала з відкритими очима, вдивляючись у темну стелю. І тоді я вперше відчула дивний звук. Не зовсім стукіт, не зовсім шелест, немов би хтось проводив по металу повільно і ритмічно. Я подумала, що це вітер у трубах, і накрилася з головою ковдрою. Другого дня ми вирішили трохи впорядкувати простір. Мама готувала на маленькій газовій плитці, а я виносила сміття, що залишилося від обвалених полиць і старих ящиків. Коли я відчинила маленький люк у дальньому кутку підвалу, мене різко вдарив знайомий металевий запах, але цього разу набагато сильніший. Я швидко зачинила люк і вирішила не казати мамі, щоб не лякати її. На третю ніч я прокинулася від звуку, який важко було з чимось сплутати. Плач, тихий, ледь чутний, наче крізь товсту стіну. Він йшов з-під нас. Я завмерла, намагаючись розібрати, чи це не сниться. Але мама теж прокинулася і прошепотіла: «Ти чуєш?»
Я кивнула, хоча в темряві вона не могла цього побачити. Плач тривав, але ніби то наближався, то віддалявся. Потім усе стихло. Ми лежали, не наважуючись вимовити жодного слова. Наступного дня мама поводилася так, наче нічого не сталося. Вона чистила картоплю, готувала суп, наспівувала щось собі під ніс. Я теж намагалася триматися спокійно, але всередині вже поселився неспокій. Я почала вдень чути дивні звуки, тихі удари, схожі на стук по дереву. Іноді мені здавалося, що підлога ледь вібрує, ніби під нею щось рухається. На п'ятий день до нас постукав хтось у двері на горі. Я піднялася, щоб відчинити. На порозі стояв старий чоловік у старенькій куртці з ціпком у руці. Його очі були уважні, трохи насторожені. «Ви тут живете?» – запитав він, вдивляючись мені в обличчя. Я кивнула. Він подивився мені за спину вниз у темряву підвалу, потім повільно зняв шапку, перехрестився і сказав тихо, майже шепотом: «Дівчинко, тут не можна». Його слова прозвучали так, ніби він вимовив вирок. Я відчула, як у мене по спині пробіг холод. Я спустилася в підвал з відчуттям, що ноги стали важкими, нібито налиті свинцем. Мама сиділа на матраці і перебирала старі фотографії, які ми привезли з собою. Я ще не встигла відкрити рота, як вона запитала: «Хто там був, сусід? Старий якийсь, каже, тут не можна жити», – відповіла я, намагаючись говорити спокійно. Мама підняла на мене очі, в яких промайнула тривога. Я не знала, що сказати. Старий не встиг пояснити, але його погляд, його тон – у ньому було щось таке, що змушувало вірити, навіть якщо він нічого не довів. Тієї ночі я знову прокинулася від того самого плачу. Цього разу він був чіткіший, ближчий. Мені здалося, що я навіть чую, як хтось тихо шепоче між схлипами, але слів розібрати було неможливо. Мама сіла на ліжку, стиснула ковдру в руках і прошепотіла: «Це не вітер». Ми не наважилися піднятися чи увімкнути світло, лежали нерухомо, поки звуки повільно не зникли. Вдень я намагалася знайти хоч якесь пояснення. Обійшла весь підвал, простукала стіни й підлогу. У дальньому кутку, біля того самого люка, звук від ударів лунав глухіше, ніби за цеглою було щось порожнє. Мені знову вдарив у ніс той металевий запах, але тепер у ньому відчувалася ще й затхла солодкава нотка, від якої захотілося вийти на свіже повітря. Ввечері старий прийшов знову. Цього разу він приніс із собою термос і хліб, поставив на стіл і сказав: «Я бачу, ви лишилися, не можна вам тут, ви ж навіть не знаєте».
Я глибоко вдихнула і запитала: "Що ми не знаємо?" Він довго мовчав, потім знову перехрестився і сів на край нашого ліжка. Тут, у підвалі, братська могила. Коли почався сильний обстріл, загинуло багато хлопців. Наші військові. Земля була замерзла, нікуди було їх вивезти, то й поховали їх тут. Частину підвалу замурували, щоб хоч якось зберегти. Я відчула, як у мене похололи руки. Мама закрила рот долонею, наче боялася видати хоч звук. "Ми думали, ніхто сюди не повернеться", продовжив він. "Але ви спите прямо над ними." Він підвівся, глянув на нас і додав: "Якщо ви їх чуєте, значить, вони ще щось хочуть сказати." Після того, як старий пішов, ми з мамою сиділи мовчки. Я чула, як у підвалі повільно капає вода зі старої труби, і кожен цей звук здавався надто голосним. Мама нарешті озвалася: "Ми мусимо піти, а куди?" Я знала, що в нас немає запасного плану, куди завгодно, тільки не сюди, її голос тремтів. Ми вирішили переночувати ще одну ніч, щоб зранку зібрати речі. Але ця ніч стала найтривожнішою. Спочатку було тихо настільки, що я навіть почала думати, ніби все це нам примарилося. Та близько другої години ночі з-під підлоги знову почувся той самий плач, тепер гучніший і різкіший. Звуки були не просто близько, вони ніби виривались крізь бетон. Мама встала, підійшла до кута, де був люк, і торкнулася цегли, якою його замурували. Вона була холодна, мокра, і крізь шви ледь помітно йшов теплий вологий запах. Не той, що від сирості, а інший, важкий, липкий, від якого в горлі з'являвся клубок. "Ми тут не залишимось", сказала вона, і в її голосі вже не було вагань. Ранок зустрів нас густим туманом, який затягнув усе подвір'я. Збираючи речі, я намагалася не дивитися в той кут підвалу, але коли ми виносили матраци, я мимоволі кинула туди погляд і помітила на підлозі темну пляму. Вона була круглою і виглядала так, ніби з'явилася за одну ніч. Я наважилася підійти. Це була волога, що проступила крізь бетон, але вологість була не прозора, а з легким бурим відтінком. Я відсмикнула руку і вийшла нагору. Старий чекав на нас біля воріт. Він нічого не сказав, тільки кивнув і допоміг донести сумки до дороги. Перед тим, як ми сіли в автобус, він нахилився до мене і прошепотів: "Пам'ятай, не кожен дім можна повернути живим." Коли автобус рушив, я не змогла озирнутися. Мені здавалося, що якщо я гляну на ті руїни, то побачу там не просто наш дім, а щось, що дивиться у відповідь. Ми їхали мовчки. Мама тримала сумку на колінах і дивилася у вікно, але я бачила, що вона насправді нічого не роздивляється. Її погляд був десь там, у підвалі біля замурованого люка. Коли автобус виїхав за межі села, я нарешті змогла видихнути.
Здавалося, повітря стало легшим, але разом із полегшенням з'явилося і якесь дивне відчуття провини. Ніби ми втекли, залишивши когось зачиненим там, у темряві. У місті нам дали тимчасову кімнату в гуртожитку для переселенців, маленьке вікно, дві залізні ліжка, шафа. Після підвалу це здавалося майже розкішшю. Ми спали довго і міцно, вперше за тиждень без нічних звуків і тривог, але на третю ніч я прокинулась. Не від шуму чи крику, від тиші, яка стала раптом такою гнітючою, що вуха заклало. Я прислухалась і зрозуміла, що в голові починає звучати той самий плач. Ледь чутний, але впізнаваний. І найстрашніше було те, що він не лунав з-під підлоги, він був просто в мені. Я тихо встала, щоб не розбудити маму, і пішла на кухню гуртожитку. Там сиділа жінка років 60, сусідка з іншої кімнати. Вона пила чай і переглядала стару газету. Побачивши мене, запитала: «Не спиться?» Я кивнула і не знаю чому, але раптом почала їй розповідати все, від моменту повернення до нашого дому до того, як ми сіли в автобус. Вона слухала мовчки, іноді хитаючи головою. Коли я закінчила, вона поставила чашку на стіл і сказала тихо: «Такі місця треба залишати, не для живих вони. Якби ви лишилися ще хоч один день, вони б вас забрали». Її слова прозвучали без жодної тіні сумніву. Я хотіла запитати, що вона має на увазі, але вона вже підвелася і пішла до своєї кімнати. Я залишилася сидіти одна, стискаючи чашку в руках. Плач у голові поступово стихав, але я знала, що він може повернутися. Бо, можливо, коли ти одного разу ночував над братською могилою, ти вже назавжди залишаєш у собі частину того місця. Наступні дні ми намагалися жити звичайно. Мама влаштувалася допомагати на кухні гуртожитку, а я прибирала кімнати для новоприбулих. Ми робили вигляд, що все налагоджується, але кожен вечір, коли наставала тиша, я боялася заснути. На сьомий день після переїзду нам подзвонили. Це був сусід із нашого села, той, що жив за кілька хат від нас. Його голос звучав глухо, наче він говорив у темну порожню кімнату. «Ви знали, що під вашим домом копали?» Я стиснула телефон так, що аж заніміли пальці. Хто копав? Приїхали з міста, з військової частини, кажуть, знайшли ще тіла. 36 людей, він зробив паузу. І всі вони там були весь час, що ви жили в підвалі. Я відчула, як по спині пробіг холодний піт. Мені згадались темні плями на бетоні, той запах, який ніколи не вивітрювався, і найголовніше – нічний плач. Коли я поклала слухавку, мама вже стояла поруч. Що сталося? Її голос був тихий, але в ньому читався страх. Вони знайшли усіх там під нами. Мама сіла на край ліжка і закрила обличчя руками. Ми мовчали, і я зрозуміла, що тепер усе стало остаточно реальним.
Це вже не була чиясь історія, розказана старим сусідом, не були здогадки чи наші страхи, це була правда, підтверджена людьми, що бачили все на власні очі. Тієї ночі я знову почула плач, але він був інший, не такий, як раніше. Здавалося, тепер він лунав далеко, наче крізь товстий шар землі, і я вперше подумала, що, можливо, вони нарешті знайшли спокій. Але спокою в мені не стало, бо я знала, цей тиждень, проведений над ними, назавжди залишиться зі мною. І хоч би куди ми переїхали, я вже ніколи не зможу назвати жодне місце по-справжньому своїм домом. Ми з мамою більше не поверталися до села, але воно не відпускало нас. Час від часу я бачила його уві сні, не так, як воно було колись, а саме ті руїни з чорними стінами, проваленим дахом і темним входом у підвал. У снах я завжди стояла перед тим люком, і кожного разу він був прочиненим. Одного разу, десь через місяць після нашого переїзду, я йшла ринком, коли хтось легенько торкнувся мого плеча. Це був той самий старий. Він виглядав іще старішим і втомленішим, ніж тоді, коли ми бачилися востаннє. «Ви живі?» – сказав він, наче перевіряючи очевидне. «Добре, що ви тоді пішли». Ми сіли на лавку біля зупинки, він довго мовчав, крутячи в руках свій ціпок, а потім раптом запитав: «А ви чули їх?» Я відчула, як по шкірі пробіг холод. «Чула, це значить, що вони хотіли, щоб ви знали», – він глянув мені в очі. «Дехто не чує, навіть якщо спить просто над ними, а дехто забирає з собою їхні голоси». Я не знала, що відповісти. Він ще трохи посидів, а потім підвівся і пішов, не озираючись. Тієї ночі я прокинулася від того, що в кімнаті було холодно, хоча вікно було зачинене. У темряві я почула тихий звук, не плач і не стукіт. Це було щось схоже на шепіт, але слів розібрати не можна було. Він тривав кілька секунд і зник. Я лежала, дивлячись у темряву, і розуміла, що старий мав рацію. Я забрала їх із собою, і тепер вони частина мене. Мама намагалася не говорити про те, що сталося, вона ніби вирішила, що мовчання допоможе забути. Але я бачила, як іноді її погляд стає порожнім, коли хтось у гуртожитку згадує про обстріли чи поховання. Одного вечора ми поверталися додому після черги в гуманітарному пункті. Біля гуртожитку стояла вантажівка з логотипом благодійної організації, і кілька чоловіків розвантажували коробки. Один з них, високий, з короткою сивиною на скронях, раптом підійшов до мене. «Ви з того села, що біля річки?» – запитав. Я кивнула. Я був у групі, що розкопувала підвал. Він замовк, і в його очах промайнуло щось схоже на жаль.
Те, що ми там знайшли, це не для кожного вуха. Але ви повинні знати, вони лежали дуже тісно, плечем до плеча. Дехто ще тримав у руках зброю, і на багатьох були такі вирази облич, ніби вони бачили того, хто їх убив у останню секунду. Я відчула, як у мене холонуть пальці. Він продовжив, а ще одна стіна внизу була подряпана зсередини. Я не могла знайти слів. Мама, що стояла поруч, різко відвернулася. Тієї ночі я довго лежала, намагаючись не заплющувати очі. Бо щоразу, коли повіки опускалися, переді мною виникала темна стіна з подряпинами і рука, що намагається пробитися назовні. Я почала прокидатися від найменшого шурхоту. У снах усе частіше чути було не просто плач, а глухий гуркіт, ніби хтось б'є кулаками по цеглі. І щоразу цей звук був ближчим, ніж раніше. Я почала боятися тиші. Мама помічала, що я майже не сплю, і почала наполягати, щоб я звернулася до лікаря. Але що я могла йому сказати? Що мене переслідують голоси з підвалу, в якому я жила тиждень? Що вони, здається, йдуть за мною навіть сюди, в інше місто? Лікар, мабуть, виписав би заспокійливе і порадив відпочити. А це не те, що могло б допомогти. Одного разу, прокинувшись о 3-й ночі, я почула, як у коридорі гуртожитку щось падає. Я вийшла подивитися порожньо, але холод стояв такий, що дихання перетворювалося на пару. І в тому холоді знову прозвучало тихе, надривне «Не залишай». Я завмерла. Голос був не ззаду і не спереду, він був усюди. Мені здалося, що тіні на стінах трохи ворухнулися, наче хтось пройшов повз. Наступного дня я пішла до церкви. Не тому, що була особливо віруючою, а просто хотіла знайти бодай якийсь спосіб заспокоїтися. Батюшка вислухав, мовчки хитаючи головою. Потім сказав: те, що ви чуєте, це, можливо, не вони, це ваше серце пам'ятає смерть, деякі місця залишають слід у нас сильніше, ніж ми думаємо. Його слова звучали розумно, але я відчувала, що справа не лише у спогадах. Бо іноді, коли я йду вулицею, мені здається, що кроки за спиною збігаються з моїми. І якщо я зупиняюся, вони теж зупиняються. Того ж тижня мені наснився сон. Я знову стою перед своїм зруйнованим домом, підвал відкритий. Я дивлюся вниз, і там обличчя, багато облич, притиснутих одне до одного, бліді з порожніми очима. І всі вони дивляться на мене. Коли я прокинулась, моє серце калатало так, ніби я щойно бігла, а в кімнаті було тихо, надто тихо. Ми з мамою вирішили більше ніколи не повертатися в те село. Але минуло кілька місяців, і одного дня мені зателефонувала сусідка з нашої старої вулиці.
Вона казала тихо, ніби боялася, що хтось підслухає. Твій будинок розібрали. Підвал також, але коли знімали цеглу, знайшли ще більше тіл, і не всі були військові. Я відчула, як земля під ногами стає м'якою. Сусідка продовжувала. Кажуть, там були люди, яких шукали ще на початку війни, і дехто з них мав зв'язані руки. Після тієї розмови я кілька днів ходила, наче в тумані. Мама уникала будь-яких тем про минуле, але я бачила, що й вона щось відчуває. В її очах з'явилася та сама напруга, як у перші дні після нашого повернення. Іноді я думаю, може, ті голоси, що ми чули в підвалі, були не просто відлунням моєї уяви. Може, це були ті, кого ніхто не шукав, ті, чиї імена навіть не записали у списки. Одного вечора я знову почула плач, але тепер він був не десь далеко, він звучав у моїй голові. І з кожним подихом ставав гучнішим, доки не перетворився на єдине прохання «Розкажи про нас». Тому я й пишу ці слова, щоб хоч хтось дізнався, що наш дім уже давно перестав бути нашим. Щоб хтось зрозумів, що є місця, в яких стіни пам'ятають усе і ніколи не відпускають. Я не знаю, чи це допоможе тим, хто там залишився, але, може, хоч мене відпустить, бо жити з цим усе одно, що спати в підвалі, знаючи, що під тобою хтось тихо стукає в цеглу.